Друзі, кожне авто, яке було у нас на розіграшу, яке ви виграли, ми зазвичай передаємо за тиждень-два. Звісно, цей процес ми фільмуємо, тому що це наш відеозвіт перед вами. Але публікація передачі зазвичай відбувається трохи пізніше, як і цього разу, напередодні наступного розіграшу. Чому? Тому що, перш за все, це ще одна нагода нагадати вам, що у нас триває акція. І цього разу мова йде саме про Audi e-tron. Ну і вже за декілька днів, а саме 17 вересня о 23:59 збір буде завершено, а чергового переможця ми з вами дізнаємося 19 вересня о 19:00 в прямому ефірі, звісно, тут на каналі Sumy Racing Team. Якщо ви хочете взяти участь в розіграші цього e-tron, потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень та кратно 500 гривням. Чому 500? Тому що 500 гривень – це один умовний квиток виграти ось цей e-tron. Донатити можна будь-яку суму і будь-яку кількість разів. Потім Монобанк нам все це підрахує і надасть в одній єдиній Excel-таблиці. Хотів також нагадати, що якщо ви донатите з картки іншого банку, не Монобанку, в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище та ім'я та контактний номер телефона, щоб ми могли вас знайти в разі вашої перемоги. Ну і звісно, після того, як ми розіб'ємо банку, це станеться за декілька днів, 17 вересня, Монобанк нам надасть спеціальну Excel-таблицю, і потім 19 вересня за допомогою рандомайзера ми з'ясуємо, хто з вас стане власником ось цього Audi e-tron. Як завжди, QR-код на екрані, всі необхідні посилання в описі під цим відео. Ну і врешті-решт, давайте ж подивимось, а як відбувалася передача машини переможцю минулого разу. І це був Mercedes GLS. Отже, let's go! Друзі, всім привіт! У нас сьогодні чудовий день. Ми сьогодні віддаємо Mercedes GLS, який ми розігрували серед тих, хто підтримав Збройні Сили України. Поруч зі мною, як завжди, керівник благодійного фонду «Джмілі Баштовий» Руслан.
Друзі, вітаю.
Привіт, друже. Ну і Владислав, який, власне кажучи, і виграв цей GLS. Друже, розповідай, будь ласка, чим займаєшся? І не тікай від мене, йди до мене ближче.
Да. Займаюсь програмним забезпеченням, ну, в народі айтішник, як кажуть.
Ага.
Так.
Ти сьогодні приїхав не сам, ти сьогодні приїхав з Мироном. Друже, привіт, давай п'ятака мені. От так от. У тебе сьогодні тато виграв машину. Тобі як це?
Нічого.
А? Кажи.
Ні, нічого.
Тобі подобається Мерседес чи ні?
Подобається.
Тобі Мерседес подобається. Ну це дуже добре.
Друзі, до речі, у нас під час цього розіграшу відбулася дуже цікава історія, як відреагував переможець. І, ну, ви ж почали насипати в коментарях, хто задоволений, хто незадоволений, більше незадоволених. Ну, чесно кажучи, я теж був трішки в шоці. І як керівник фонду почав думати алгоритми, що робити. Бо якщо людина дійсно там в розшуку ховається від ТЦК, я ж не зможу йому передати, бо ми передаємо тільки нотаріально і тільки в Києві. Ми не виїжджаємо кудись на місце. І ви не повірите, почали з ним спілкуватись. Оказується, людина не в розшуку, просто за сімейних обставин. От узяв отак от ляпнув, аби що ляпнуть. І ось він приїхав до нас, і ось ми йому вручаємо цей «Мерседес». Дитина рада, він радий, ще й виявилося, вони волонтерять своєю спільнотою айтишників і привезли для нас з Денисом, щоб ми передали в Суми наші рідненькі аптечки. Що тут цікавого розкажеш, покажеш?
Ну так, це якісна аптечка. Вона вже отримала багато фідбеку від військових.
А давай перевіримо.
Вона вже відточені компоненти.
Давай перевіримо, наскільки цікаво. Так.
Тут якісний турнікет дніпровський.
Ага. Турникет есть.
Ось тут якісні ножиці, якісні компоненти, оклюзивна пов'язка, там все це, ну, все якісне, все добротно зроблене.
Бинты есть. Угу. Все, дуже-дуже дякуємо тобі. Що ж, друзі, їдуть аптечки в місто Суми рятувати наших земляків. Дякуємо.
Я думаю, що ми ще пізніше зробимо якусь колабу з цими аптечками, ще зможемо передати вам більшу партію, щоб закрити ще більше потреб.
Ну, як то кажуть, у будь-якій справі є багато позитиву. Навіть самі такі заядлі скептики сказали, що цього разу ми бачимо, що все це насправді і ніякої фальсифікації немає.